Продаю особистий автомобіль Toyota Camry дві тисячі восьмого року випуску, бензиновий двигун об'ємом два і чотири літра на автоматі, потужність сто п'ятдесят кінських сил, вона на передньому приводі. Це американка, в Україні з дві тисячі одинадцятого року, я четвертий власник. Зараз встановлені шістнадцять легкосплавні диски, комплект зимової резини Hankook двадцять першого року, є ще комплект літа Michelin. На початку літа машина була повністю відполірована, передні фари поклеєні захисною бронеплівкою, встановлено ксенон на ближнє світло, додатково встановлено задній парктронік. Технічно автомобіль повністю обслужений, замінені масла фільтра, е, вона, до речі, на газу, газове Т О проведено буквально на минулому тижні із заміною фільтрів і з перевіркою системи. Все працює ідеально. Перешитий руль, шкіра Nappa з червоною прострочкою. Е, пробіг у машини оригінальний, дев'яносто одна тисяча миль, це приблизно сто сорок шість тисяч кілометрів. Нічого не кручено, будь-яка перевірка на станції це доведе. Я додатково поставив сюди мультимедійну систему на базі Android з підтримкою Apple CarPlay. М, працює вона як і точка доступу до інтернету, можна поставити сім-карту. Абсолютно класна штука. Додатково також встановив камеру заднього виду і додатковий мікрофон для голосного зв'язку. Є сигналізація Pandora з управлінням з телефона, з зворотнім зв'язком. Машина сама передзвонює власнику у випадку спрацювання сигналізації. Також там додатково можна довстановити і інші охоронні опції. Газовий балон на шістдесят літрів встановлено в багажнику, заправка максимум до п'ятдесяти двох, е, налаштована програмно. В багажнику також є ніша з оригінальною запаскою і набором інструментів. Дуже надійна, легендарна машина, жодного разу мене не підвела. Додатково відповім на всі ваші запитання по телефону. Дзвоніть, всім гарного дня!